Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Обмін полоненими відбувся сьогодні з Росією. Україна повернула 75 громадян. Серед визволених 70 чоловіків і 5 жінок, 6 офіцерів та 65 представників рядового та сержантського складу. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Служба безпеки України показала кадри повернення українців.
Все, тримайтеся, все добре.
Додам, що сьогоднішній обмін полоненими вже 52-й з початку повномасштабного вторгнення РФ. Усього з полону вдалося повернути 3210 захисників та захисниць України. Українські правоохоронці спільно з Інтерполом викрили міжнародну банду злочинців. До її складу входили як громадяни нашої держави, так і французи, іспанці, поляки, литовці та росіяни. Учасники угрупування орендували або брали в лізинг елітні авто на документи підставних осіб. Після офіційного оформлення ділки переправляли транспортні засоби до країн Азії та продавали як нові. Також в угрупування входили так звані чорні механіки. Вони вимикали сигнали GPS на авто та змінювали ВІН-коди. Додам, для українських правоохоронців це перший досвід подібної співпраці з Європолом.
Для оперативного обміну інформацією були створені міжнародні оперативні та слідчі групи ОТФ та ДЖИТ, до яких увійшли прокурори Офісу Генерального прокурора, співробітники Департаменту стратегічних розслідувань, Головного слідчого управління Нацполіції України, правоохоронці жандармерії Французької Республіки, Національної поліції Королівства Іспанії та Республіки Польща, а також Європолу та Євроюсту.
Міжнародна злочинна організація мала свою ієрархічну структуру. Учасники кожної відокремленої групи виконували свою роль від вербування та координації осіб до перевезення і продажу вже перебитих автомобілів.
Бухгалтер однієї з військових частин Одещини забрав собі 4 мільйони гривень, які мали піти на виплати військовим. Влітку 2023 року чоловік протягом 2 місяців вказував у документації щодо виплати грошового забезпечення власний банківський рахунок. Його начальник не перевірив дані та підписав документи про перерахування грошей. Сам фінансист нині знаходиться під слідством. Він має відшкодувати всю суму. А от його керівник отримав підозру від Державного бюро розслідувань і йому загрожує вже реальний термін до 8 років за ґратами.
Військового судитимуть за публікацію відео на Ютубі та Фейсбуці. Чоловік завантажив запис, на якому розповідав про евакуацію чергових змін військових на Херсонщині. При цьому на відео було видно, де саме зроблений запис. На думку правоохоронців, це поставило під загрозу життя інших військових. Чоловікові інкримінують несанкціоноване поширення інформації про ЗСУ. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Міняв рублі на гривні і навпаки судитимуть жителя Одещини, який налагодив нелегальний обмін валют. Свої послуги чоловік рекламував в інтернеті. Переважна більшість клієнтів була з тимчасово окупованих територій України, а також із території Росії. Для реалізації схеми обвинувачений використовував банківські картки, оформлені на підставних осіб. За свої послуги він отримував з клієнтів близько 15% від суми переказу. Водночас в Україні заборонені будь-які операції з використанням рублів. Чоловікові загрожує штраф у 85 тисяч гривень. Хотів налагодити канал втечі для ухилянтів та натомість може отримати тюремний термін. 2,5 тисячі доларів пропонував чоловік прикордоннику, аби налагодити з ним співпрацю з переправлення ухилянтів за кордон. Та співробітник ДПСУ натомість влаштував бізнесмену засідку. Чоловіка затримали під час дачі хабаря, нині підозрюваний під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 242 тисяч гривень. У Южненській громаді заборонили відвідувати пляжі через мінну небезпеку. Таке рішення ухвалили у міській раді. Заборона діятиме впродовж купального сезону. Додам, Южненська громада налічує 7 населених пунктів. Частина з них розташовані вздовж Аджалицького лиману та Тилигульського нацпарку, які мають вихід до Чорного моря. Оскільки заборона поширюється на всі водні об'єкти, відповідно, ризик натрапити на міну є не лише на морському узбережжі. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про економічне бронювання. Нардеп Григорій Мазурашу пропонує, аби не йшли служити ті громадяни, податок з доходів яких дорівнює мінімальній зарплатні. На момент написання законопроєкту це 8 тисяч гривень. В законопроєкті також прописано, що сплачений платіж автоматично надаватиме бронь на місяць. Додам, ця ідея, ймовірно, не буде затверджена парламентом, оскільки нардеп Мазурашу відомий скандальними проєктами законів, які врешті не ухвалюються. Наприклад, він пропонував дати право командирам вбивати непокірних військових. Також Мазурашу пропонував запровадити кримінальну відповідальність за критику влади у соцмережах.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.